Вітаю, друзі! Сьогодні приготую смачний овочевий салат на зиму. Якщо ви любите огірочки, приєднуйтесь, буде смачно! Огірки гарно промити та залити холодною водою. Залишити на 2 години. Беремо помідори, робимо надрізи та заливаємо окропом, залишаємо на 15 хвилин. У цей час нарізаємо цибулю, солодкий болгарський перець та гіркий, моркву натираємо на терці. З помідорів знімаємо шкірку та блендеруємо їх, робимо томатний сік. До нього додаємо олію, воду, сіль, цукор. Доводимо до кипіння. Далі додаємо цибулю, перець, моркву та огірки. З цієї порції у мене вийшло 6 півлітрових баночок. Після закипання салат варимо 30 хвилин. Додаємо оцет та варимо ще 5 хвилин. Розкладаємо салат у стерилізовані банки та закатуємо. Ось і все. Смачного!